Ти справді вважаєш, що все під контролем? Я раніше теж це вірив. Гнався за успіхом, планував кожен крок. Тепер я бачу, як помиляюся в тому, що зможу уникнути помилок і болю. Істина в тому, що яким би масштабним не були твої плани, рано чи пізно хаос усе бляха зіпсує. Ну ось я тут. Я живу тим успіхом, про який планував все своє життя. Який жорстокий жарт опинився в цьому місці, зламаним і виснаженим. Життя змусило мене проковтнути цю гидку пігулку. Чим більше ти контролюєш, тим швидше все руйнується. Тож я вирішив, що настав час здатися і випробувати свою удачу. Я дізнався це через гіркий шлях, що хаос завжди стукає в твої двері, готовий усе рознести нафіг.
Ти готовий? Підпиши відмову.
Гаразд, подумай хвилину. Тобі це справді потрібно? Це твій останній шанс. Дур, ти помреш. Просто йди геть.
Один бойовий, два холостих. Я завантажу патрони випадково. Не хвилюйся, я завжди граю чесно. Ти перший шахнеш у себе холостим, я припускаю хід. Починай.
Гаразд, один бойовий і два холостих. В якому порядку вони стоять? Є три варіанти. Ймовірніше цей. І ще неймовірніше, що мій висновок повна маячня. Навіщо я це роблю? Я божевільний, це точно! Я міг піти, я міг випити таблетки, щоб заспокоїти нерви.
Досить контролю. Я. Боже. Руках. Я не мертвий. Пощастило? Ні. Це не проста кімната. Тут свої правила. У мене є шанс. Це означає.
Гра триває. Два бойових, три холостих. Твій хід.
Якщо помиляюсь, то це кінець. Голос в моїй голові кричить: біжи. А чому ж я? Чому я почуваюся живим?
Ми вдвох знаємо, що зараз бойовий патрон. Так як я казав, я завжди граю чесно. Зробімо це більш цікавим. По два патрона кожному, ще перед кожним зарядженням. Пиво допомагає взвести дробовик.
Предмети? Гра стане ще випадковішою. Все нормально. Я в Божих руках. Що?
Я знов це зробив, правда? Перед тим, як я зайшов сюди. Ні. Навіть тут. Я все ще покладаюсь на логіку, правила і надію. Це не удача, це лише страх у маскуванні. Якщо я прагну удачі, більше не можна грати наполовину. І я не можу грати наполовину.
Твій хід.
Справжня удача не чекай на план чи стратегію. Справжня удача — це натисни на курок. Дивний смак, але мені подобається.
Нарешті ми дійшли до фінального поєдинку, жодних відроджень і переливань. А тепер ти і я. Ми танцюємо на межі життя і смерті. Твій хід.
Гаразд, ти зайшов так далеко. Не просри тепер все. Давай обміркуємо. Я п'ю пиво, пропускаю один патрон. Зачекай, а якщо це бойовий патрон? Ні, краще приберегти пиво на потім, а замість цього взяти дробовик. Якщо там бойовий патрон, вистрілю в нього і переможу. Так, зробімо це. Стоп. А якщо це холостий? Напевно, холостий. Чому він так на мене дивиться? Це бойовий патрон? Ти тремтиш. Не натискай курок. Вбий його, не натискай.
Знаєш що? Можливо, я вже знайшов те, що шукав. Навіщо хвилюватись за результат, якщо мені було так весело, просто граючи? Більше не хочу тремтіти. Насправді зараз я хочу того смачного пива. Останній раз.
Цікаво.
Дідько. Це було смачне пиво. Що щойно сталося? Дилер мав шанс п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, без пива гра була б іншою. Чи справді це важливо? Мабуть, просто варто визначити, що для мене це було успіхом. Я намагався перемогти і використав предмети. Усі мої дії привели мене до успіху. І я хотів спробувати удачу.
Ні. Я хотів відчути справжню удачу. Озвучено проектом and five Studio. Дякуємо, що обрали нас. Озвучено для безкоштовного домашнього кіноперегляду у дві тисячі двадцять п'ятому році. Над перекладом працював Ganlis. Ролі озвучували Silekton, DenProffix.
Круто.
Робота зі звуком Silekton. Режисер дубляжу Ganlis.